Участковый – это то лицо, которое больше всех контактирует с населением. Если оперрозыска он работает э, целенаправленно по раскрытию каких-то там тяжких, особо тяжких преступлений, следователь работает уже в рамках какого-то криминального провадження, то участковый э, м, все бытовые проблемы, споры между соседями, семейные дебоширы, э, э, неурядицы. Ну, люб- лю- любая ситуация житейская, это первый, кто идет, это участковый.
Почесні медалі від Національної гвардії у Дзержинському райвідділі міліції сьогодні отримали четверо дільничних інспекторів, ще десять грамоти від відділу та нагороди Дзержинського райвиконкому.
Служу українському народу.
У нас багато молоді прийшло. Своїм приміром дають е, молодшим колегам, значить, е, добрий е, зразок, як треба виконувати свої службові обов'язки.
Незважаючи на великий обсяг роботи й кадрові скорочення, дільничні інспектори сумлінно виконують свою роботу, яка подеколи зводиться до простих людських бесід.
Бывает, что на одного участкового приходится в день по, по пятнадцать, по двадцать вызовов, он просто физически не может дойти до каждого, э, и поэтому уже выбираются приоритеты, где надо горящая ситуация, более быстро, более оперативно и ну, вмешательство, чтобы не было какого-то более тяжкого там последствия, прийти в семью и решить проблему.
Дуже багато завдань, і е, іноді е, тебе можуть е, відірвати від е, заняття своєю діяльністю е, на більш важливі причини. І тому е, ну, приходиться тих людей, яких ти кудись визвав, наприклад, або запросив для спілкування, відкладувати на е, наступний день або на наступний тиждень.
За любими проблемами. Е, Сусід затопив сусіда, е, за там якась проблема з межею з другими сусідами, там, е, не щось не поділять між собою. Дільничний інспектор міліції виходить на всі всі визова, е, на своєму рівні намагається людей на якомусь етапі помирити, скажімо так, знайти якийсь компроміс, е, ну, знаходить всі можливі способи для того, щоб ситуацію зладити.
Завдання міліціонера – вміти вирішувати будь-яку проблему, пам'ятати безліч інформації та мати холодний розум. Головною нагородою інспектори вважають громадський спокій і лад на дільницях. Але навіть такі маленькі відзнаки їхньої роботи можуть зворушити суворе серце міліціонера.
Це, можна сказати, подяка е, від е, Національної гвардії, від керівництва, від е, керівництва райвідділу і Криворізького міського управління за роботу не тільки мене е, особисто, а й за роботу всього відділення в цілому. І це е, стимул для того, щоб в подальшому вдосконалювати свої е, навички, практичні, професійні навички і намагатися е, одержувати якнаймога більше таких нагород в подальшому.